Добрий день, друзі! Я радий служити вам, радий ділитись з вами своїм відкриттям. Нехай слава Божа буде на вашому житті, на вашій сім'ї, на всіх ваших справах в цьому дні. Слава Богу! Давайте прочитаємо Івана, шостий розділ з десятого вірша. Ісус сказав: «Звеліть людям сісти». Було ж на тому місці багато трави, отже сіло людей близько п'яти тисяч. Ісус, взявши хліби і роздавши, е, і воздавши хвалу, роздав учням, а учні тим, що сиділи, також і риби, скільки хто хотів. Слава Богу. Ми бачимо велике чудо. Було багато тисяч людей, і ресурсів було дуже мало. Тобто в них було там декілька риб і декілька хлібів. Ісус робить чудо, тобто чудо примноження. Ми не знаємо, як це він зробив, але він його зробив. І потім він дав учням, і учні почали роздавати людям. І дивіться, написано, що кожен їв стільки, скільки хотів. Це дуже важливо, тому що багато людей бачать Бога, знаєте, що він мені дасть е, стільки, скільки я заслуговую. Но там так не було. Е, учні не підходили до людей і не казали там, так, ти заслуговуєш сьогодні дві рибки, ти заслуговуєш три, а ти зовсім не заслуговуєш. Такого не було. Е, тобто, дивіться, Бог не дає нам стільки, скільки ми заслуговуємо. От. Потім там не було так, що е, вони не підходили до людей і не казали, тобі Бог відміряв стільки, а тобі Бог відміряв стільки, і на все Божа воля, вибач, но більше Бог сказав тобі не давати. Такого теж, теж не було. І нам не треба бачити таким Бога. Дивіться, як там було? Написано, що кожен їв стільки, скільки хотів. Тобто, що, що, що показувало, скільки ти получиш цього чуда? Що показувало, скільки ти получиш від Бога? Те, скільки ти можеш вмістити в себе. Стільки, скільки в тебе є голоду. Тобто, дивіться, вони підходили до кожної людини, і чудо примноження, воно працювало. Тобто людина їла, людина казала ще, їй давали ще. Вона казала іще, іще хочу, їй давали ще. І казала ще хочу, їй давали ще. І потім вона казала, все, наївся, більше не можу, більше, мені досить. І чудо примноження для цієї людини, воно зупинялось. Тобто, що ми бачимо? Дивіться, що ми получаємо від Бога не стільки, скільки ми заслуговуємо. Ми получаємо від Бога не стільки, скільки Він нам відміряв, а ми получаємо від Бога стільки, скільки ми хочемо, друзі, хочемо. Тому я, я бажаю вам сьогодні збільшити свої апетити і, і бажати від Бога більшого. В нього є для те, є для тебе набагато більше. Слава Господу! Будьте благословенні. Амінь.